Але якщо ви сорок плюс, якщо у вас немає явних недоліків на шкірі і ви хочете отримувати ефект делікатного покриття, ефект голої шкіри, зволоженої, доглянутої, люксової, то суперстійкі тональні крема, матові суперстійкі тональні – це не ваш вибір. Ми звертаємо увагу на так називаємо сатинові фініші. Що це може бути? Найпоширеніше це бі бі крема, сі сі крема і кушони. Вони залишаються рухомими. Приклад – звичайна класична кремова помада в тубусі. Звичайно, всім добре відома, яка може липнути до чашки, але не робить корку на губах. Тут така сама історія. Вони можуть липнути до телефону, але шкіра з ними залишається зволоженою і доглянутою. Чим же відрізняється кушон бі бі і сі сі? Ну, по-перше, деякі з цих продуктів адаптивні, тобто вони спочатку білі, а потім підстраюються під колір вашої шкіри. Це чудово працює з тими дівчатами, хто не може підібрати собі колір. По-друге, вони дають дуже делікатне покриття. З ними шкіра виглядає зволоженою, делікатною. Вони не підкреслюють морщинки і вікові зміни. Вони чудово підходять для дівчат сорок плюс, але на дуже жирну шкіру, на високі температури, тобто на жарке літо, або для тих, кому необхідно щось замазати, вони не підійдуть. Обирати матуючий щільний або делікатний сатиновий тональний крем, ви орієнтуєтесь на свої вимоги. Якщо ви хочете light, ви обираєте бі бі сі сі. Якщо вам треба замазати, ви обираєте суперстійкі матуючі засоби. Також ви можете в одному макіяжі комбінувати той і той тональний крем. Ви можете зони, які потребують корекції, потребують маскування, пропрацювати, нанести на них тонуючий засіб суперстійкий з фіксацією, більш щільний і маскуючий. А на всі інші зони ви можете нанести бі бі, сі сі, кушон або будь-який з обраних зволожуючих сатинових тональних кремів. Ну що ж, дівчата, а тепер давайте поговоримо з вами про те, що таке консилери-коректори, чим вони відрізняються. Ну, по-перше, і той, і інший продукт – це високопігментовані криючі продукти. Вони розроблені саме для того, щоб працювати з явно вираженими недоліками. Але консилер – це рідкий високопігментований продукт для роботи з тонкою шкірою навколо очей. Коректор – це більш щільний продукт, який розроблений для корекції точечних недоліків, тобто прищиків, висипань або е, кольорових плям, які необхідно ретельно замаскувати. Вони взаємозаміняємі. Маркетологи цим користуються, і дуже часто на упаковці ви можете побачити консилер-коректор. Ви маєте розуміти, рідкий продукт для тонкої шкіри, щільний продукт для точкових корекцій.
А як же ми будемо працювати з цими продуктами? Ну, перша необхідність – це, звичайно, орбітальна зона. Увага! Для того, щоб якісно замаскувати орбітальну зону, не потрібно наносити продукт е, напівколом під оком. Це дасть вам ефект загорала в очках. Ще дуже поширене питання, чи потрібно консилер і коректор обирати світліший від рівня вашої шкіри. Ні, не потрібно. Консилер і коректор виконують маскуючу функцію. Їхня задача – замаскувати синячки, перекрити венки капіляри, почервоніння, а ніяк не освітлити цю зону. Для освітлення ми можемо обирати будь-який продукт, починаючи від пудри і закінчуючи тонуючими засобами. Але саме задача в повсякденному макіяжі консилера і коректора – це маскування. Якщо продукт світліший за ваш рівень шкіри, він якісно маскувати не буде. Так як же ми будемо наносити наш продукт на шкіру навколо очей? Ну, по-перше, ми для цього будемо використовувати пухнастого пензля. Наносити аплікатором з упаковки або пальчиками, звичайно, ви можете, але ви отримаєте щільне покриття, яке буде підкреслювати зморшки у цій зоні. Беремо пухнастого пензлика, впрацьовуємо продукт в пензлика і починаємо нанесення з цієї зони. Нанесли продукт і розтушовуємо його по носослизовій впадинці, по ось цій ось зоні. Тобто ми його розтушовуємо ось так, не півколом, а донизу. Ви побачите, якщо будете детально розглядати себе в дзеркало, ви побачите, що ось ця зона, вона найтемніша, і саме вона потребує корекції, а не, ось, а не вся преорбіталка. Далі, якщо у вас отут є також виражені недоліки, ви можете додатково по напрямку догори також замаскувати ось цю зону. Забрали надлишки з пензля і вже фактично чистим пензликом підтушували ці місця. Таким чином ви отримуєте маскування при дуже маленькій кількості продукта. Відповідно, у вас не будуть підкреслені ваші зморшки і прочі небажані ефекти.